Добрий день, любі діти! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про свійських птахів. Я думаю, вам буде цікаво. Рано вранці у селі прокидаються усі, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Разом з ним усі вставали, прокидалися, квоктали. Мама курка у садочку кличе донечків, синочків. Йдіть сюди, мої курчатка, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки ідуть. Каченятка молодці, всі хоробрі плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Індик з індичкою весело гулькочуть понад водичкою, пасуть зелену травичку. Гуси також ходять по травички, бо дуже полюбляють її, а ще водичку, і купаються, і п'ють. Молодці, діти, ви були уважними. Свійські птахи живуть біля людей у спеціальному приміщенні. Вони приносять користь людям і потребують догляду. А зараз ми пограємо в гру «Птахи та їх дитинчата». Повторюйте, будь ласка, за мною та запам'ятовуйте. Курка – це мама, півник – це тато, курча – їх дитинча, сім'я курей. Качка – це мама, качур – це тато, каченя – їх дитинча, сім'я качок. Гуска – це мама, гусак – це тато, гусеня – їх дитинча, сім'я гусей. Індичка – це мама, індик – це тато, індича – їх дитинча, сім'я індиків.
Молодці, діти! Ви всі правильно відповідали. А зараз трішки відпочиньте та потанцюйте.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, підніміть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Я бачу, ви посміхаєтесь. Ваш настрій покращився. А зараз давайте пограємо в гру «Назви частини тіла». Будьте дуже уважні. Молодці, це лапи. Молодці, це хвіст. Так, а це дзьоб. Це крило. Так, це тулуб. Молодці, а це шия. Це голова. А це гребінець. Молодці, це очі. Розумнички, ви всі правильно відповідали. За свійськими птахами треба також доглядати, годувати їх, напувати, прибирати місце їх проживання. Птахів не можна ображати, адже птахи, так як і тварини, друзі людині. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Ми з вами називали свійських птахів, грали в гру «Птахи та їх діти». Також називали частини тіла. Я думаю, вам дуже було цікаво. До побачення, любі діти! До зустрічі!